Велопатруль повернувся. З двадцять п'ятого травня за правопорядком в обласному центрі Прикарпаття стежать правоохоронці на двоколісному транспорті. Про їхні перші робочі дні наша Ірина Некорович.
В даній сумці є рулетка, це для оформлення дорожньо-транспортної пригоди, щоб можна було здійснити нормально заміри. Колодка, у разі, якщо інспектора залишають свій транспортний засіб, вони обов'язково його пристебують. Також є аптечка першої необхідності, щоб надати допомогу у разі якоїсь там чрезвичайної ситуації, допоки приїде швидка.
Сергій Яворський показує незмінний вміст своєї велосумки.
Також є папка, в якій знаходяться всі необхідні пояснення, акти, адмінматеріали, підписано. Обов'язково закон України про національну поліцію. У разі, якщо громадяни не знають, ми обов'язково можемо ще перечитати і нагадати, тому що незнання закону не звільняє на, наразі від відповідальності. Всі необхідні документи для оформлення адмінправопорушення як у сфері громадської безпеки, так і у сфері порушення правил дорожнього руху.
У поліції він працює вже третій рік, однак лише вчора вперше патрулював місто на двох колесах.
Досить таки нормально, досить мобільно на велосипеді, тому що ми можемо дістатися в місця, де автомобілем не завжди заїдеш. Так само ми патрулюємо парки, піші зоні, пішохідні, там, ну, знову ж таки, саме мобільне, саме, саме швидкісний спосіб добратися до таких місць – це є саме велосипед.
За словами патрульного, черговий велосезон в Івано-Франківську розпочався результативно.
В перший день роботи велопатруля було складено сорок шість адміністративних постанов за порушення правил дорожнього руху. З них ряд було за перевезення дітей без спеціально утримуючої системи. Також було ряд за парковку, де суттєво перешкоджали руху іншим транспортним засобам, їзда, керування транспортним засобом без державного номерного знаку.
На вулицях міста тепер можна зустріти вісьмох велопатрульних, серед них і сержанта поліції Христину Мороз, яка також цьогоріч вперше слідкує за правопорядком на двохколісному транспорті.
Ну, мені сподобалося, чесно. Я не сподівалася, що буде так все добре. Ти е, більш на спорті, е, ти більше можеш більше виявити правопорушень, ніж на автомобіль.
Про ефективність роботи велопатрулів свідчить і статистика. Минулого року в обласному центрі Прикарпаття вони зреагували на більш як півтисячі викликів.
Де затримали одну особу, яка була причетна до грабежа. Також виявили п'ять громадян, які перебували в розшуку, і п'ять автомобілів, які так само перебували в розшуку. Склали близько десяти сто тридцятих, саме за водіння в нетверезому стані водіями, і розкрили сім крадіжок.
Перевагою велопатруля є те, що правоохоронці на двох колесах можуть швидко дістатися туди, куди не заїхати на чотирьох.
В тих місцях, де найменше їх чекають. Тобто це парки, де в нас є велике пошкодження комунального майна, а також де в нас є проблеми з маленькими Дітками, які губляться, це є озеро, це є центральна частина міста, і тому дуже часто в нас були звернення, коли саме неповнолітні або малолітні дітки підходили до велопатрульних і просили допомогти їм маму, або на, допомогти їм добратися додому, оскільки вже там темніша пора була, або вони просто загубилися.
На вулицях міста велопатруль чергуватиме без вихідних з дванадцятої години дня до восьмої вечора. Якщо погода буде сприятливою, то працюватиме патруль на велосипедах до кінця жовтня.